Піднімаємось. Ну, в принципі, ви і так бачили де, тобто з цієї сторони. Я так е, показую, нібито в мене це вийде з першого разу. Ну, е, якщо я все ж таки це заберу, я буду, звичайно, все це різати е, діло. Так. Дякую. Забула, як називається канал. Е, хлопцю, який зробив, як сюди потрапити. Ось тут, значить, в чому фішка? В тому, що треба ось це розбити. Так, непогано воно там розгорається. А, так, ні, я хочу, хоча мені нічого, в принципі, не треба. Опа. Так. Ага. Треба буде десь все ж таки зберігатися, бо якийсь шлях проходимо, і тому це важливо. Так, ну що ж, ми постоїмо десь ось тут. А, опа. Ой. О, господи, я це хотіла часу трохи зекономити. І оце побіло. Хоча я тепер не впевнена, що ми там, де треба. Оп. Мені бісить, що не вистачає витривалості. А ні, наче там, де треба. Воу. Ні, тут точно треба йти. О, воно розгорається. Я сподіваюсь, до мене тут воно не дійде. Не доходь. А, ладно. Так, опа. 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 Поки там стояла, треба було здоров'я підправити. Оп. Дивна гайка. Моя. Ой, десь тут треба було застрибнути. Ага. Опа.